Друзі, на днях я придбав собі електронну сигарету, тому що я кинув курити, це вже остаточно кидаю курити, тому що я їбав рот курити більше. Тому що в мене проблеми зі здоров'ям почалися, і я вирішив не курити, а прийти на електронні сигарети. Недавно в Тернополі відкрився інтернет-паблік з тими сішками. Називається ця група VAPE SUPREME. Мені дуже назва хавається, дуже прикольно. Хочу допомогти пацикам у розвитку їхнього магазину. Так що, друзі, кидайте курити, бо курити це реально хуйово, перевірено на мені, блядь, бо я вже курив шість років рахується, і це піздець просто. Я кидав, знову курив, кидав, знову курив, це хуйово. Тому що здоров'я це саме головніше, що ви знали в житті. Бо без здоров'я ви просто ніхуя не зробите. І все. Так що, друзі, кидайте курити і купляйте електронні сішки. Будемо парувати разом. Ссылка на їхній магазин буде в описі під цим відосом. Друзі, чуть не забув. Цей магаз проводить конкурс зараз на сигаретку, бачите? Сигаретку на двісті гривень, буде два приза. Так що приймайте участь, друзі, теж приймемо. Так, що треба зробити репост. Робимо репост. Так, де той репост, бляха. Репостик. О. Я якраз тридцять сьомий. Може фартане. І треба зробити так. Вступити в групу Vape Shop, да, є. Долучити до друзів Ваню Кирлюка, да, заєбісь. Приймайте участь всі, що ви навіть не курите, все рівно приймайте, тому що ви можете виграти, ви можете комусь подарити, продати, подарувати або самому курити. І ще дещо, друзі. В цих пацанів я випросив бонус для своїх глядачів. десять процентів на любий товар з їхнього магазу. І двадцять процентів на любу заправку, яку ви захочете. Якщо ви хочете собі щось купити, просто пишете до них, що ви від Ростіка Устича, і вам йде знижка. Так що, друзі, вступайте в їхню групу, приймайте участь в конкурсі. Конкурс буде триватиме до третього листопада, так що встигне прийняти участь. Всі ссылки на їхній паблік, на їхній конкурс буде в описі під цим відео. А зараз влог!
Пять минут назад я трахал суку в мерсе. Я видел твою суку, это просто мерзость. Пять минут назад, как Сузи, пять отверстий.
Всім куку, йопта, з вами Rostik Ustych і да, блядь, в мене курва прищі, блядь. А якщо у вас прищі, пацани, значить ваші всі тьолки, блядь, поняли? Так що, блядь, друзі, нахуй. Майте дохуя прищів, щоб тьолки ваші були всі, курва. А, нахуй, дивіться, в мене тунелі. Опа, опа, поняли, сука, отак нахуй. Що ти за мною йдеш, блядь? Не бігай, курва, курва. Де він? А, курва. Ну, коротше, приїхали в школу Мишковичі, сьогодні ми виступаємо живчиком, нахуй. У мене такий настрій на позитивчики, курва, я не знаю, що зі мною таке, ну пізда, то мені сьогодні так циц, циц, циц. Приїхали в школу, там будемо їбашити. Я видел твою суку, это просто мерзость, просто мерзость. Приїхали Мишковичі, і сьогодні, блядь, і ми зараз от, і ми зараз от чекаємо.
Бля, я не знаю, що пизданути. І зараз ми, короче, блядь. І зараз ми тут гуляємо. Ну як гуляємо? Я гуляю, що там ходить біля машини. Собі гуляю, короче, дивлюся, милуюся красою. Тут тьолки якісь піздаті, блядь, переді мною, сука, я її виїбу нахуй, я тебе виїбу. Хо-хо-хо. І ще хочу вам сказати, що в мене так хребет болить, хуй знає, так щось не виспався. Так болить хребет, пізда. Зараз година чотири. Ні, п'ять нуль п'ять, отак. п'ять нуль п'ять і зараз ми віддихаємо. Живчиком. Там коза є, бачите? Бачите білу цяточку, там коза, бля, я хочу піти до кози. І цей. Живчик, ходи до кози! Зараз буде пизда, нахуй, я вам отвічаю, блядь. Курва, коза, все тобі пизда. І подивіться нахуй на неї.
Run.
<laughs> Дивіться, які неї цицьки смішні, блядь. Дивіться, які неї такі цицьки, блядь. Це піздець, друзі, дивіться, блядь. Курва, мені страшно, нахуй. Ме. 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 Ноль внимания, ноль внимания, блядь.
З дороги помацай.
Курва! А, не, познімай, познімай мене. А ну нахуй, блядь.
Choose your destiny.
Don't fight, motherfucker, don't fight!
Flawless victory.
Don't fight, motherfucker, don't fight!
Choose your destiny.
Don't fight, motherfucker!
Flawless victory.
Don't fight, motherfucker! Все ви нахуй! Курва, серсьобуй! Курва! Ну нахуй! Я пам'ятаю, два роки назад я заліз на козу і їздив на козі, бля. А цього разу не вийшло, вона якась стрьомна була, я їбав рот і просто. Вона такі цицьки були великі, що пізда, що, бля, <laughs> яйце таке. Здорове яйце, блядь. Сука. Тут в школі, коротше, відбувається концерт посвята старшокласники. І після цього двіжу ми виступаємо живчиком. І зараз ми зайдемо в школу. Я вже в школі не був три роки десь. Давай, давай, заходь, заходь. Мені стрьомно, блядь. Зараз цей запах школи, знаєте. А. Не прошло пяти минут, как я за руль. Я. Я мне не похуй Прячу русский дипломат, я трахал твою суку ровно пять минут назад, пять минут назад. Я, я был там, ровно пять минут назад, ровно пять минут назад, ровно пять минут назад, я был там, я был там, ровно пять минут назад, ровно пять минут назад. Я был там, я ровно пять минут назад, ровно пять минут назад, ровно пять минут назад, я был там, я был там, ровно пять минут назад. Треба мінус нормальний, блядь, до хуйня. Коротше, ми гуляли, гуляли по школі і зайшли в тюрму.
Для школярів.
Я школярів, дивіться, яка вона виглядає збоку. Значить, тако вона виглядає, бачите? Ще така от коробочка. То давай, давай, зараз запхай. На, нормально, давай, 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 быстро, быстро. Сука! Бери, бери, бери язик нахуй.
Ти запізнився на урок.
Чітко тут, я хуй знаю, як тут сидіти. Тут, коротше, ну, коротше, така лавочка, бачите? О, не видно. Коротше, лавочка, і тут одразу двері і все. І дивиться в стіну тільки. І вже нікуди.
Давай, виходь.
Чекай, чи можеш фонариком зняти? Чекайте, я вам, я вам, я вам включу фонарик. Так, коротше, дивіться. Так не виглядає збоку. Тут лавочка. Тут не видно, блядь. Сука. Блядь, сука, не видно. Лавочка, коротше, тут двері, там живчик. Тут, коротше, стіна. Тут сідаєш, дивишся в стіну. Тут якісь ще цей. Картинки. Продаємо, купуємо. <laughs> Ярмакуємо, блядь. І, коротше, тут ще якісь. Бачите? Тут баби якісь файні дуже в цій школі.
Візьми зі світлом зніми повністю, типу, як заходити, типу.
Ну давай. Нормально видно? Давай.
Так, о, це тюрма, коротше.
Давай, давай.
Це тюрма.
Це тюрма.
Бачите, от тако заходиш, хто запізнився. О.
Знайшли живчиком такі маленькі міні-стульчики, бачите? У мене теж такі є. Бля, сука, то видно руку. От, коротше, так виглядає.
Так сидимо собі.
Так сидимо, так як, так як в садіку, в садочку. Поставили ще лампу, бачите, що світило добре. І отак воно виглядає. Так піздато, а тут, коротше, зразу збоку концерт. <laughs> Тут концерт, ми чекаємо. А, а, тут, а тут, а тут тюрма, тут тюрма, от дивіться, як вона виглядає.
Я концерт.
Отак. Коротше, блядь. Отакі тут такі сюрпризи є, нахуй. Збираємо апаратуру.
Моя сумка і пизда, вона вже шита, бачите? Вона вже шита, блядь, два рази, нахуй. Вже стрьомно, коли я йду знову там десь гуляю. Типу монтую відосики.
Закрий ще раз дверку.
Закрити?
Закрий ще раз.
Нормально закрито? Коротше, коли гуляю, блядь, мені завжди стрьомно, що вона порветься, блядь, отут. Ну знову такий пізди, такий важкий. Коротше, йдемо, блядь, живчиком. Давай, відкривай, відкривай, відкривай. О, якісь баби. Чекай, давай, давай, заходь. Ровно пять минут назад. Я был там ровно пять минут назад. Всім з добрим утречком. <laughs> І це продовження моєго влога. Вчора ніяк не міг зняти після паті, тому що вчора розрядилася в мене камера. Сука, заїбала вже. Ну так швидко сідає, не знаю, чи то, блядь, батарею нову купити, чи що. Хуй знає. І сьогодні я буду знімати теж, блядь, і завтра, можливо. А може і сьогодні, блядь, не буду знімати, хуй знає. Тому що ми маємо сьогодні їхати живчиком виступати в Снігурівку. Ну ви знаєте, клуб Імперію. На два дні їдемо в п'ятницю і суботу, типу, сьогодні і завтра. І сьогодні я ще маю передати посилки переможцям. У мене лишилося три куртки. Одну маю передати в Франківськ, а з двома маю зустрітися в Тернополі передати. Кепку я вже віддав. А ця дівчинка, що я віддав кепку, вона мені взамін зробила тунелі, бачите? Тунелі піздаті, курва. Пиздець. Так що, друзі, ходімо готуватися разом зі мною. Вже спакував курточку. Курточка йде в Івано-Франківськ, переможниця Івана Кіцул. Так що Іванка, блядь, і привітусик, з днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, бо у тебе день народження було недавно. І ти виграла, коротше, курточку. І так фартануло тобі, блядь, що водночас виграла курточку. І зараз я, блядь, беру шапочку і пиздую Тернопіль. Так що побачимося вже на новій пошті. Я вже відправив посилку в Івано-Франківськ чи в Чернівці, хуй знає куди. Прийшов в центр і приїхав мій дружбан зі Снігурівки.
Сергійко, ну ви вже бачили в моїх влогах, в одному влозі тільки був. Сергійко, блядь, той що каже ну-ну-ну-ну.
Ну, ну.
<laughs> Ну-ну-ну, я крекер їв. Коротше, що будемо робити, га? Я хуй знаю, хочу теж робити свої тунелі, блядь. Каже, йдемо вже, типа, зараз, блядь, він сикає щось. Ну давай, ну ходи, блядь, ходи замутим. У мене вийшло спонтанно все, правда, я хотів два роки, блядь, тунелі. А то вийшло взагалі спонтанно, блядь, кажу, давай, ну давай. І заїбашила, блядь. Вот так. <laughs> Сука, та що ти робиш, да, блядь? Ми проб'ємо і все, блядь, то знаєш. Я взагалі нікому не казав, я нікому не казав, що я роблю тунелі, блядь. Я чекав пару днів, так хотів розказати, що роблю тунелі, нікому не казав, і от, блядь, здійснилася мечта. Так що ніхуя не пиздіть, щоб, щоб, щоб чогось хочете зробити. Мовчіть просто і все. Зробіть, тоді вже кажіть. До того взагалі ніхуя не пиздіть. <laughs> Ой, я рифму зробив, блядь, віршик нахуй. Коротше, блядь. І що робимо? Я хочу, блядь, щось зробити, блядь. Бо я приїхав. Не знаю, що робити. Вчора дискотека була.
Да.
Чи вже гуляв, гуляв і зустрів свою тьотю. Подивіться, що, що з нею з капцями. Подивіться, подивіться. Покажіть, покажіть, покажіть. Давай, давайте відірвемо просто.
Воно не відривається.
<laughs> Це так смішно виглядає, так ходить, так, так шльопає. Дайте більше резинки, дядя Света.
А?
Дайте більше резинок.
Ще раз зігнути?
Та ні, давайте ще пару резинок.
А, ні, ні, головне, що тримає, ні, добре.
Ні, все нормально. Все, йдемо. Знайшли вихід з ситуації. Добре, що є кенти знайомі. В тьоті мої є кенти знайомі на базарі, які працюють. Ми вже приїхали з моєю тьотєю в село і дивіться, що ми зробили. Чекайте, от дивіться. Бачите? Бо вона йшла, йшла, воно рвалось, рвалось, коротше, ми вирішили її обірвати. Підошву саму, а воно пішло отак, коротше.
І лишилася тьотя козі.
І, і так лишилась тьотя. О, подивіться. Ну піднесіть ножку. <laughs> Отак.
Ще другий зараз так зробимо.
Отак, коротше, друзі.